Всім привіт! В попередньому відео, тут буде вгорі посилання, показував двигун вибухозахищений і в нього був пошкоджений вал. Треба його відреставрувати. Він, ну, суть в тому, що він був і тут вдарений вже сильно, і кругом накернений, а саме гірше було, що шпонка була з десятка, ну, мала бути десята шпонка, а розбита десь до п'ятнадцяти, ну, взагалі вже не було ні грани, нічого. То я шпонку заварив повністю ту канавку попередню. Вал проточив менший діаметр, там було тридцять вісім, вийшло на тридцять шість, тут мені немає значення. <clears throat> Шків буде підбиратися і так окремо. І тепер нарізаю шпоночну канавку. Довго думав, як це зробити, думав вже вести кудись, але це завжди зайвий час потрачений, зайві кошти. Вирішив спробувати сам. Оця приспособа вже мені, що є теж в попередньому відео, тут буде посилання, не допоможе, так як деталь великих габаритів і ваги. Вирішив її поставити прямо на поперечку. Так як я проточував, ну, був вал закріплений в патроні в центрі, то поміряв відстань до, е, по, цьої, до поперечки, до площини і підібрав підкладки такої товщини, щоб він якраз став по центру вал. Ну, трошки там не співпало мені, але це не страшно. По крайній мірі шпонка буде рівна і так, як має бути, а не розбита повністю. Фреза десятка. Коротше, отак я її закріпив. Трохи виглядає небезпечно, але якщо не, ну, не давати сильну подачу, то все нормально. Він тримається жорстко, не хитається. Коротше, поклав підкладки. Тут деревину поклав і пристебнув ремнем навколо поперечки. А так треба дивитися, якщо щось таке будете робити, аби, ну, за супорт не зачіпалося. Бо він ж, поперечка мусить, за рахунок поперечки і сам процес фрезерування відбувається. Якраз тривога вимкнулася в нас. Але нічого, продовжуємо. Дуже переживав, чи не зірве накладки з зедексом. Але вроді все нормально, бо це би було, це би було вже все по моїй роботі. Це, що я робив. І тут ще в'язальним дротом додатково притягнув, щоб не відхилялося. Ну, в принципі, навантаження йде сюди і так. Осьове притискає вал до різцетримача. Різцетримач обернув таким чином, бо центр обертання малої повздовжньої ось тут, а різцетримач ось тут. І за рахунок цього він сильно змістився назад. Ну, далі вже не міг повернути, бо вже би почав упиратися у патрон.
Коротше, обернув під таким кутом. Тут ще різець додатково поставив, щоб був більша площа опори, і все. Фактично ми притискаємо і так фрезою його туди. І потихеньку, просто знімаю по пів міліметра. Може міліметр попробую зараз. Просто на малесенькій подачі, легенько, і все можна зробити. Краще, ніж зараз десь вести, бо це, ну, це шпонка, вона буде працювати і так. Як там хоч трошки є якісь відхилення. Думаю, все буде гаразд. Зараз це буквально мені. Я довше виставляв детальність зараз профрезерувати. Зараз пару підходів і, і як буде готово. Ось так проходить сам процес фрезерування. Фактично міліметр. Можна зараз брати, просто маленьку подачу. Це що виходить? п'ять підходів і шпонка готова. Це п'ятнадцять хвилин роботи. Подача ось така. Оберти шістсот сорок. І потихеньку процес іде. Вже зібрав двигун докупи. Ось так він виглядає. Хороший двигун, думаю, буде робити, хоч після перемотки, але буде робити довго. Ось так вийшов паз для шпонки. Ось тут був старий паз заварений, тут трохи не провар, але це нічого не страшно. Ось так можна швидко, за, ну, я скільки витратив в загальному, десь до двох годин взагалі, з, з, з розбиранням, з встановлюванням, з фрезеруванням. От є вже шпонка. Сідає чітко. Ось, можна навіть зробити таку роботу самому, ніде ні з тим не возитися, якщо є токарний станок. Дякую всім за увагу. Кладіть вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал. Все, до зустрічі, всім удачі!